Дорогі мої глядачі, я вас вітаю на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. І сьогодні хочу підвести підсумки в'язального тижня, а саме тижня в магічному кубику. Розказати, в яких проєктах я вже маю які просування, чи встигаю я дов'язати все, скільки в мене робіт на спицях, це все я вам покажу. Зараз перейдемо на стіл і там вже буде більш детально.
Назбирали ж мене, <laughs> до речі, вже процесиків. І навіть всі в магічний кубик не ввійшли, ті, які в мене розпочаті. Але я буду поступово це все в'язати і просувати.
Магічний
Магічний кубик придумала і організувала Олена Буганова. Посилання на Олену і на дівчат я залишу під відео, зможете перейти подивитися. А зараз я вам розкажу, що я планую в'язати цього тижня. І першим процесом в магічному кубику це буде мій жилет букле. Я вже навіть і забула трохи, де він в мене знаходиться. <laughs> Потім згадала, що у в'язальну майстерню його занесла. Ось на такому етапі, як він в мене був, так він в мене і є. До речі, ось замовила собі на Аліекспресі такі маркери класні. Як то кажуть, лампочки їх називають. І думаю, якого це кольору причепити. На мене, напевно, вчіпимо блакитного. Чіплю тут ззаду, десь приблизно. Так. Цей жилет я вам вже показувала, в'яжу я його в спільнику «Зігрій мою душу».
І він м'який.
М'якенький, тепленький. І планую його цього тижня добре просунути. Він якраз ось випав в понеділок у нас, а в перший і п'ятий процес випав. Тож буду його в'язати трохи, хоч ще для нього немає погоди, щоб носити, але поки я зв'яжу, то буде якраз добре. Так. Наступний процес в мене кардиган бавовна кульбаба. Це дитячий такий кардиган-кофтинка. І трохи я його пров'язала. Я вже тут почіпляла кругом маркери, щоб не... Бо ж тут три пари спиць, самі розумієте. Маркер я вчепила вже. І потрохи я його в'яжу. Не дуже там багато вже залишилось, тому що це для дитини десь до двох років, то ну, скільки там тої довжини потрібно. І рукавчик так само одночасно в'яжу. З цієї сторони я вже відв'язала таким кольором, як тут. Надіюсь, вам видно, так? Да? Ось такий тут видно вже темніший перехід, і так само на рукаві. І тут я вже загубила, ось бачу петлі. А, ну нічого, зловлю.
Подобається мені полотно. В'яжу я спиці двадцять п'ять, а ось ця спиця в мене трійка.
Три
І полотно кулірне поворотними рядами мені дуже подобається. Видно навіть по виворіті, що воно таке більш-менш однорідне. Це кофтина буде в вернісажі осінніх барв. Потім я вам розкажу, як я вив'язувала горловину, як я вив'язувала тут плече, прибавляння робила, поглиблення є по спинці трохи. Все потім вам розповім. Вже побачу, який в мене буде результат цього всього, бо ж наперед розказувати, самі розумієте. Е, так, наступний процес у нас рукавиці, які я розпочала в капсулі на осінь, і було дуже жарко. Пряжа, ну, я б не сказала, що вона колиться, вона така суховата ніби до прання. І не хотілося якось таку теплу пряжу в'язати, коли було плюс тридцять п'ять, плюс тридцять. Вчора поставила на столі біля вікна, так сонце присвітило, і так ця пряжа переливається, оцей перехід кольору сірий із бежевим, ну так воно гарно, і на цьому твіді візерунок, думаю, все, треба в'язати, бо дуже хочеться вже подивитися на результат.
тридцять вісім,
Після прання пряжа розрівнюється, розпушується. І модель таку я раніше не в'язала, мені хочеться вже побачити, як це буде на руці. Тут я вже почала вив'язувати ось розширення під палець великий. Залишилось, каже, розпочати і завершити. <laughs> В'яжу поки що одну лише рукавицю для того, щоб вже побачити, як вона буде на руці, а потім, щоб не розпускати лишній раз. Хоча все прорахувала, має бути все добре. Так, такий в мене третій процес. Четвертий процес – це кардиган букле пальто для Евеліни. І ви бачите його тут в кадрі. До речі, вчора я вам показувала в шалених стартах, що я дов'язала до підрізів. Ви бачите, скільки я вже просунула за день. Дуже якось класно, чи це ще я ввечері в'язала, вже не пам'ятаю. Класно воно в'яжеться, якось так швиденько. І я навіть вже бачу ряди петлі і все розбираюся в цьому букле. Хоча спочатку треба було відкривати очі добре, щоб все побачити. Я ж, до речі, зробила по боковій частині тут дві, два прибавляння по дві петлі, і ще один раз я прибавлю. І потім вже буду в'язати рівно. Все класно. Поли мені подобаються. Так, край ніби не дуже такий тонкий, якось воно так гарненько. На доньку я приміряла. Все супер. До речі, хотіла розповісти про, про цей новомодний е, кабель, чи це трубочка, як це правильно назвати, такий він силіконовий чи резиновий якийсь. Е, вчора вам плакалася, що немає лісок, щоб приміряти. Е, натягнула ось, ось ви бачите, як він, правда, це спиця п'ять і п'ять трохи товстувата для нього, але все ж таки Ось так натягнула, потім зняла петлі. Зараз не хочу пересовувати, бо букле не дуже зручно. Я думаю, що на звичайній пряжі буде зручніше. І ось так підтягнула, підтягнула, скільки мені треба. Ну, звичайно, в мене там є великий кусок. До речі, воно щось тісно знімається. Підтягнула, скільки мені треба, поміряла, все супер. До речі, зняла ось тут теж рукава, вдягнула на спицю, просто перезняла, це займало, ну, буквально кілька секунд. Коли ти шукаєш голочку, щоб зняти це все на спицю або на якусь шпильку, вона десь там буде вздуватися. А цей е, ніде не чіпляється, по-перше, не, як, так як нитка. Якось тримає форму, дуже м'який, не заважає, ніде не калатає, бо якщо залишаєш тросик, то він десь все, все рівно якось лишнє. Якісь стопери тут, вони десь чіпляються за полотно. Я, напевно, вам так мотиляю перед очима, вибачайте. <laughs> Тож, залишу вам посилання, купувала на Аліекспресі, не пам'ятаю скільки, от зав'язала вузлик, я думаю, що йому тут не завадить. Єдиний мінус його – це запах. Це такий запах, я дуже чутлива до запахів, і цей вже в мене вивітрювався, стояв в гаражі, думаю, хай трохи, можливо, на вулицю треба ще винести. Хай провітриться, і все ж таки я в'яжу, і він мені заважає. Правда, він прийшов кілька днів тому, можливо, треба хоча б з тиждень, щоб він побув там, провітрювався. Але загалом дуже класна штука, тож раджу. Ну, і йшло там на метраж, не пам'ятаю, скільки там було метрів. Просто відрізала ножницями його і все. І користуюся. Я так розумію, що це багаторазовий цей, ця трубочка, і можна буде повторно використовувати його. Тож такий в мене новомодний гаджет появився. Рекомендую. Так, і п'ятий процес. Ви вже теж його бачили, вже в одному відео я в'язала його, показувала. Це такі шкарпетки з регії. Ніяких візерунків я тут не в'язала, вони так самодостатні, як на мій погляд. П'ятка тут стронг. На нозі сидять класно, такі в руках вже тепленькі відчувається. Дуже приємна пряжа, мені подобаються і кольори такі класні. Так що це в мене буде п'ятий процес, і я його буду, не знаю, чи я встигну його в'язати, бо планую в'язати жилет. Ну, побачу. Якщо буде вільний час, то буду і те, і те в'язати потрохи. І останній теж ви бачили в капсулі на осінь, я його заявила і вже бачу, петлі позлітали. Спиці я зняла, лишила тросик. Заглушок у мене в наборі до Аді не було. Оці всі товстяки я в'яжу спицями Аді, там до десятки в наборі. Мені дуже, до речі, подобається. Вони такі ковські, хоч і Пряжа, хоч вони і з тупими кінчиками, але для такої товстенької пряжі, в основному я там в'яжу гладь, ну, візерунків особливо нема на товстій пряжі, то мається на увазі якихось ажурних, де треба дуже гострі спиці, то ними класно в'язати. І так само я ось в'яжу букле, то ними зручно, тому що якось не розчіпляються оці букляші, не чіпляється. Якось ти попав у петлю і все. І вже воно, і, до речі, дуже ковські вони для цієї пряжі якраз супер. Мені здається, якщо якусь взяти іншу спицю, то воно буде дуже туго йти по спиці. Тож, всі товстяки в'яжу, що більше п'ятірки, все в'яжу аді. Я, до речі, довгенько ними в'язала, і вони мені подобалися, але після того, як я спробувала Чіагу з їхніми гостренькими кінчиками, з їхніми супертросиками, я більше не можу іншими спицями в'язати. Попробувала Knit Pro, у мене є Nova Metal набор. Я, до речі, ним довго теж в'язала. І, і зараз я спробувала, мені потрібно було, а, гарбузики я в'язала, потрібно було, то вони якісь там кінчики якісь, вони ніби теж гострі, ну зовсім не такі. І я ковиряла, ковиряла, потім перезняла на, на ці спиці і в'язала вже ось цими, бо ну якось дуже зручні вони мені. Що в руках тримати їх приємно, що кінчики гостренькі. Я не посуваю пальцем спицю. У мене петлі і так близько, я підсуваю петлі близько до, до краю спиці, і в мене вони самі якось переходять з однієї спиці на іншу, тож мені немає потреби колоти пальці, хоча вони і так не колять. Хіба що може взяти, наприклад, ось два, два двадцять п'ять, то тоді, якщо да, опиратись, то може колоти. Хоча я думаю, що все в мірах розумного. <laughs> Можна пробити палець будь-якими спицями, якщо захотіти. Ось такі в мене плани. Не знаю, наскільки мені вдасться пов'язати. Здається, що всі такі товстяки, але це таке якесь оманливе враження, що товстими спицями і товстою пряжею швидше в'язати. Не швидше, тому що поки ти пересуваєш ці всі петлі, поки ти тримаєш під вагою це полотно, і поки порозмотував ниточку, то це теж займає якось більше часу і не виходить швидко. Всі процеси мені подобаються. Єдине, що в мене залишився недов'язаний з літа один процес. До речі, це майже всі мої процеси. Ще, напевно, один в мене є. Це всім всього. Шкарпетки я нові не розпочинала, вже дов'яжу ці. І бажано би ще розпочати один процес, але я бачу, що я до кінця вересня і ці всі не зв'яжу, а в кінці вересня завершуються майже всі спільники. І не знаю, скоріше всього, щось буде недов'язане. Залишиться на жовтень. Я взагалі роздивилася, думала, що я буду в'язати це все до зими, але думаю, та ні. Подивилась так ще раз.
Бавовна кардиган дуже швидко планую дов'язати, шкарпетки теж. Ну, рукавиці хай залишаться, може, на пізніше. І ще в мене є білий сіткою, і я там вносила вже корективи, вже навіть шила один рукав, все подивилася і зрозуміла, що мені треба внести по горловині корективи, і прийшлося трошки підрозпустити. Так що не без розпусків, але там небагато, в принципі, то я думаю, що довго часу це не займе, змінити там горловину трохи треба. Рукав мені там сподобався. Один я вже зв'язала, один ще, ще не в'язала. Я думаю, що швиденько зв'яжу, там його не, недовго в'язати, бо він не дуже довгий, там приспущене плече, то, в принципі, недовго в'язати. Не показую вам його вже, тому що десь там він на низу і не хочу я за ним іти. Там, до речі, одна пілка взагалі знята з, зі спиць, то, щоб не погубити петлі, ще хай вже буде там, чекає мене. Побачу, що мені вдасться намагічити цього тижня. Ви не перемикайтесь, для вас час пробіжить швидко, <laughs> для мене трішки довше, але все ж таки, коли займаєшся улюбленою справою, то і час дуже швидко летить, дуже-дуже. Так, іду працювати. Показую вам, що я нав'язала до цих, можна сказати, півтора тижня, хоча три дні я не в'язала, тому що ми святкували дні народження. Спочатку доньок, потім моє, але потрохи я в'язала. І, як ви бачите, <laughs> півтори готової роботи, можна сказати. До речі, працювала я поза магічним кубиком ще над однією роботою. Думала вже завершити цього тижня, але не так сталося, як гадалось.
Понеділок.
Понеділок у нас випав перший і п'ятий процес. Це в мене під першим процесом був жилет букле, під п'ятим шкарпетки жовто-блакитні. І оці шкарпетки я в'язала, напевно, не за один день, але я їх завершила. Ось такі чудові шкарпетки вийшли. Пряжа це Регія. Ем, дуже мені сподобалась ця пряжа. Після прання то взагалі просто якийсь шик, а не шкарпетки. Бачите, як вони гарно виглядають. Все, я підібрала секції, все тут зійшлося, все чудово. Одягнула я на блокатор розміру сорок, але так планується вони десь на тридцять дев'ятий розмір носити. Ну, далі вони сильно, в принципі, можна і на сорок, ну, скоріш всього, на тридцять дев'ять. Ось такі вони класнючі. Я закохалася в цю пряжу. Можливо, вам видно пух. Кольори такі класні, взагалі просто шик. Так, далі Вівторок випали процеси чотири і п'ять. Четвертим процесом це в мене кардиган букле для малечі і п'ятий шкарпетки.
Я
Пров'язала два рядочки. Евеліна моя кричить: мама, мені. Тобто давай вже будемо приміряти. І ось я вже дов'язала тіло. Внизу закрила петлі так, щоб низ не відвертався. Не знаю, може ще й прийдеться по-іншому закрити, наче він якийсь як грубий, хоча, можливо, так і добре. Ну, тако цим боком переверну. Так ніби й нормально виглядає, зато не завертається край. І вже набрала петлі рукава. До речі, в'язала я цей тиждень саме більше його, саме більше часу. Це ось маркер в мене стояв, стільки я пров'язала донизу. Так. Далі наступний процес. В середу випали в нас кубики три і два. три це в мене рукавиці і два кардиган бавовна кульбаба. Рукавицю я зв'язала одну, вже навіть встигла її випрати. Ви бачите, як розкрилась ця пряжа. Петлі всі закриті, все супер. В'язала я її по типу хелікса. У мене тут один ряд бежевого, один ряд сірого. Получилась така рукавиця. Палець в мене тут такий анатомічний. Тут я закривала спочатку з цієї сторони, а потім уже по колу закривала. Ось така у мене вийшла рукавиця класнюча, мені дуже подобається. І така вона тепленька, м'якенька і, напевно, що легенька. Пряжі зовсім мало пішло на неї. Я би сказала, що це авторська модель. <laughs> Візерунок це японський із книги Хітомі Шіда, і там такий просто фрагмент візерунку. Тут ось ідуть такі доріжки з двох сторін. І оці листочки. А тут уже, так як в мене йшло звуження, то я вирішила такий маленький листочок зробити. І звуження в мене йшло не, не по краю, а ось тут всередині полотна. Звідси йшло по краю з цієї сторони. А так як тут листочок, я хотіла його якось залишити, то е, збавляла ось тут всередині. І, в принципі, вийшло, як на мене, класно. Потім закрила вже тут голочкою, петля в петлю. З цієї сторони так закривала як стрічковим способом, як ми мисок закриваємо на шкарпетках. Ось так на руці вони виглядають <laughs> набагато краще, ніж на столі. Залишилося саме важливе — це зв'язати аналогічну <laughs> цю рукавицю. Як завжди, коли ти в'яжеш щось, якусь нову модель, то трошки я записувала, ще трохи буду дивитись по рядам, я думаю, що все в мене вийде. І ще ж треба симетрично Ще й віддзеркалити потрібно візерунок, не забутися. Ой, Боже, аж жарко вже в них стало. Реально тепленькі рукавиці. Дуже такі м'якенькі, приємні. Мені подобається. Палець, до речі, в мене просто бежевим я вив'язала. До цього часу в мене йде, е, міняються такі смугасті рядочки, а далі йде бежевий. Можливо, я його ще й перев'яжу, може і так залишу. Мені здається, що так теж цікаво. Так, і далі в четвер ми почали святкувати і вернулася до в'язання аж в понеділок. В четвер у нас випадали кубики три і шість, кардиган товстяк. Я вам зараз його не показую, тому що я його зовсім не діставала і не в'язала. В'яжу я цей кардиган в капсулі на осінь. Оце ці рукавиці — це теж капсулі на осінь, тож капсула моя просувається. Ці шкарпетки — це взагалі поза всіма проєктами. І в п'ятницю випав у нас перший процес і шостий. І я в'язала ще свій жилет букле. А в середу ще другий, в середу ще був другий. І я в'язала свій жилет букле. Ось ви бачите від маркера, наскільки я його просунула. Він, до речі, я дивлюся, що в бобіні він якийсь світліший, а коли в'яжеш, він темніший, ну, такий якийсь більш сіріший. І в'яжу я тут, вже майже вив'язала горловину, скос плеча. Плече в мене таке буде подовжене, майже до ліктя, я так думаю. Залишилось мені тут пров'язати ще кілька рядів. І вже я розділю наперед і спинку вив'яжу там, де пройми в мене мають бути. І далі об'єднаю в коло і буду в'язати вже разом. Є трохи ще роботи, хоч і спиці величенькі. В'яжу я спицями сім і виворітня в мене шістка. Спиці це в мене Аді, Аді Клік. Так. Але так як процесів в мене багато, то рухається він не швидко, але потрохи рухається. Надіюсь, що до кінця вересня все ж таки я завершу і зможу прозвітувати спільнику. І ще в мене такий є кардиган класний кульбаба. Вчора я вже тут запуталася в цих нитках. І пров'язала я його не дуже багато. Так, де мій маркер? Навіть не знаю, де він. Ось тут маркер. Але так як я просуваю і рукава, і тіло, то трохи я його просунула. Не багато, але трохи є. І, в принципі, не так багато залишилось уже його в'язати, тому що це е, вже й петлі позлітали, тут нічого. Е, не так багато його в'язати.
Рукав то вже майже я дов'язала, там залишилось трохи до манжети, і буде ще манжета. А от тіло ще трохи треба буде просунути. Ось такий він в мене буде жовто-салатовий, жовто-зелений. Дуже приємні кольори. Можливо, яскравіші на відео, ніж в реальності. І приємне таке полотно м'якеньке.
Ось ви бачите, наскільки мені вдалося попрацювати минулого тижня. Можливо, не все вдалося те, що я хотіла. Є ще один проєкт, який я вам не показую. Я думаю, що найближчим часом він буде вже завершений і я продемонструю на собі його. Я вам дякую за увагу. До зустрічі в нових відео. Па-па!